На цьому занятті розглянемо, як побудувати серединний перпендикуляр. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що таке серединний перпендикуляр. Серединним перпендикуляром називається відрізок, який проходить через середину даного відрізка перпендикулярно до нього. Отже, маємо довільний відрізок. До речі, я завжди малюю горизонтально, але можна і в бік нахилити, це не має значення. Давайте в даному випадку все-таки отак. Отже, маємо відрізок АБ. Наша задача побудувати серединний перпендикуляр до нього. Ну, тобто ми уявляємо, що десь отут посередині буде проходити ще один відрізок, або там пряма, яка буде перпендикулярна, але для цього ж необхідно і прямий кут побудувати, щоб перпендикулярність була, і навпіл поділити. Ідея полягає ось в чому. Беремо коло довільного радіуса і проводимо вгорі дугу з центром в точці Б кола. З точки А проводимо дугу. І в нас утворилася деяка точка К, в якій перетнулися ці дві дуги. По суті, так як радіуси кола ми не змінювали, ми можемо одразу сказати, що довжина АК і КБ, довжини АК і КБ однакові. Я ось тут покажу це. Не змінюючи радіус, а якщо так сталося, що збилося, то нескладно виміряти ще раз і зробити той же самий радіус. Проводимо ще дві дуги, але вже в нижній частині півплощини, на яку розбиває в нас пряма АБ нашу площину. Ну, нехай це буде точка С. У нас немає ще точки С. Аналогічно міркуючи, ми можемо сказати, що АС і СБ рівні. АС і СБ рівні. Але вони не тільки рівні між собою, вони й дорівнюють от відрізку АК і КБ, тому ми маємо право також по одній рисочці поставити. Ну, залишається провести або з'єднати точки С і К, провести відрізок через ці точки.
І далі довести, що саме ЦК і є серединним перпендикуляром до відрізка АБ. Давайте зафіксуємо. Отже, у нас АК дорівнює КБ, дорівнює БЦ, дорівнює АЦ. Перший факт. Другий. Трикутник АКБ і трикутник АЦБ рівнобедрений, це очевидно, але нам більше знадобиться, що трикутник КБЦ і трикутник КАЦ рівнобедрені. До речі, я хочу одразу відступити, що існують і інші способи доведення. Це ж не єдиний спосіб. Ви знаєте, що довести будь-які задачі існує по декілька доведень, навіть там теорема Піфагора 100 доведень має. Тому давайте подивимось уважно на трикутник АКБ і АЦБ. Вони рівнобедрені. Значить, кути при основі рівні, в якості основи тут АБ. І аналогічно трикутник АЦБ також рівнобедрений, і він рівний трикутнику АКБ. Отже, ми можемо сказати, що трикутник АКБ дорівнює трикутнику АЦБ за трьома сторонами. Або я пишу третя ознака, але вона третя ознака, це і є ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Отже, ці трикутники рівні. Тому ми сказали, в рівних трикутниках і кути рівні. А тепер давайте подивимось на трикутник КБЦ. Трикутник КБЦ. Він рівнобедрений. Ну, дійсно, КБ дорівнює СБ. Кут КБА дорівнює куту СБА? Так, дорівнює. Отже, що ми можемо сказати? Давайте я ось тут поставлю О літеру. Що ми можемо сказати про БО? БО в рівнобедреному трикутнику КБЦ є бісектрисою. Так, очевидно. Отже, ми можемо сказати, в трикутнику КБЦ БО бісектриса. Причому бісектриса проведена до основи. Ще раз, основою в даному випадку є КЦ. А бісектриса, приведена до основи, є одночасно медіаною і висотою. Отже, ми можемо стверджувати, що БО висота трикутника КБЦ.
А раз висота, поставимо ось такий значок. Тобто це означає, що ось цей кут 90 градусів. Він 90 градусів як в цьому трикутнику, так якщо подивитись на трикутник АКБ і розглянути КО, він же не зміниться цей кут, він все рівно залишається 90 градусів. Отже, дивлячись на трикутник АКБ, з трикутника АКБ ми бачимо, що КО чим є? Висотою, правильно, бо вона ж перпендикуляр. КО висота якого трикутника? АКБ. А що можна сказати про трикутник АКБ? Він рівнобедрений, в якому АБ основа. Отже, висота, проведена до основи в рівнобедреному трикутнику, згадуємо, чим є? Медіаною і бісектрисою. Ну, те, що це бісектриса в даній задачі ми не використовуємо, а те, що медіана, дуже важливо. Тобто КО медіана. А це говорить про те, давайте я запишу КО медіана. А це говорить про те, що О середина відрізка АБ. А раз точка О середина відрізка АБ, то що можна сказати про КО? Що це серединний перпендикуляр. Бо ми ж сказали, що він перпендикуляр, ми довели, а зараз ми наразі показали, що він проходить через середину відрізка АБ. Отже, КО, а значить і КЦ серединний перпендикуляр до даного відрізка АБ. Я говорив в попередній задачі, що можна перевірити, а тепер наразі ми можемо скористуватись косинцем для перевірки прямого кута. Отже, отак прикласти, ну, я можу отак взяти, і подивимось, чи дійсно тут прямий кут. Начебто так. Але тільки для перевірки. Дякую за увагу. До наступних задач.